Вітаю! І давайте розбиратися, що тут в цьому супер-дупер наборчику. А він дійсно цікавий. Хоча я скажу особисту думку, він переважно таки на західні країни Європи більше орієнтується, тому що по моді видно. І розпочнемо ми із таких напівсидячих поз. Тут у нас схожий, як на мене, людина такого на француза. Принаймні така шляпка якась мені чомусь нагадує саме Францію. І він підривник, тобто він натискає, проводить якусь важливу диверсію, і, власне, ось такий же саме він показаний на обкладинці ось тут. Принаймні дуже схожий. І поруч з ним я би міг поставити ось такого от людину, яка здалеку також може контролювати з біноклем і якимось засобом от, в руках в лівій руці. Також у нього, бачите, красива сумочка. Взагалі, я не прихильник таких от напівприсідлих фігур, але для підпілля це, мені здається, цілком підходить, тим більше для підпілля Другої світової. Ну і давайте я вам зразу третю фігурку покажу. Ось так вона виглядає. Це всі три сидячі фігурки, інші будуть уже майже в повний зріст, ну або щось на зразок. Також цікавий мужичок, при тому, що він з унікальною такою зброєю, це не щось таке, мені здається, від союзників передали, а можливо це німецьке, підкажіть, хто знає, і класному світерку. Він дійсно дуже-дуже деталізований. Можливо, на відео не дуже видно, що він деталізований, але його світерок, ну прям дуже деталізований і, знаєте, видно, що такий от пошитий, точніше зв'язаний, класний. І це перша трієчка. Всього тут йде різноманіття 12 фігур, 10 із яких йдуть по 4 фігури. І я спочатку оці всі буду показувати ті, що по 4 фігури, а в кінці я скажу ті, які унікальні, покажу. Тому ми цих трьох прибираємо і йдемо далі. Далі трошки так, також трошки присівший, ось такий. Мені теж схоже на якогось, ну, француза, хоча, в принципі, мода така була по всій Європі. І він зі шмайсером, я так розумію. І, в принципі, він може бути на повстанців будь-яких. Навіть, я би сказав би, що підійшов би на навіть наших повстанців, я маю на увазі УПА, або міг би бути білоруським повстанцем, та? Чи там польським повстанцем. Це те, що, ну, якби регіонально не визначений набір, але все одно, мені здається, вони більше робили на захід Європи, адже окремо вони також видали, ця чудова фірма Цезарь видала ще один набір по партизанам, який саме стосується там Балкан і, ну, такого близького такого сходу і Європи, скажімо так.
Або півдня Європи. Ну, на жаль, окремо по нашим регіонам, чи сусідам, там, чи по поляків, чи то білорусів, чи українців вони не видавали. Хоча деякі з них можна брати і для того, щоб відтворити, наприклад, ту ж саму повстанську армію. Другий такий теж трошки напівприсівший, він такий на бігу, взагалі схожий на якогось спецназівця, просто в такій гражданській одежі, також із шмайсером. Шмайсер був дуже популярний, знаєте, хороший видавець, якість німецька. І ось так от він біжить. Як на мене, поза чудова для особливо таких от діарамок, тому що от з власного досвіду скажу, що коли ходив в музей, і там 72-й масштаб по Другій світовій зазвичай представлений, ну, тільки максимум це німці і червоноармійці, і все. І якби, ну, наче інших груп сил і людей, які боролися за якусь власну державу, наче не було. А тут є хороший варіант робити чудові, саме чудові діарамки. А в 72-му масштабі це насправді рідкість. Оце взагалі унікальний персонаж, він також зображений на обкладинці. Він із запальничкою в руках, ну і також зі шмайзером. Ну і в нього якась така куртка невиразна, в принципі, може підійти на, ну, будь-яку країну, як на мене, і принаймні країну Європи на той час. Це одна із найкрутіших фігур в цьому наборчику, і я вважаю. Дуже схожий на нього персонаж, але такий, знаєте, поранений. От. В принципі, хоч їх і 4 штуки в наборі, але насправді, ну, це хороший варіант для діарам. Ну, або якщо ви розробляєте якусь настілочку, де, я не знаю, треба буде робити диверсії, я думаю, підійдуть такі фігурки, просто унікально будуть. І дещо схожий, ось такий, він уже в такій суто стрілецькій зброї, він мені чомусь нагадує Індіана Джонса, так, по тому, як він вдягається, по тому, як він прицілюється, не вистачає наче батога. Ну так, взагалі, цілком європейська людина і, знаєте, знає свою справу, дійсно підходить для ось таких підпільних дій. Заховав, можна було б ще йому плаща, але до плаща ми ще дійдемо, щоб за плащем ховати. Так, і тут єдина жінка, це ось така поза, ну їх 4, звичайно, але за участі жінки непоганий варіант. Чому? Тому що, хоч вона і має озброєння, його можна, я думаю, від'єднати. Хто вміє трошки так, то можна і поміняти їй, і можна було б сумочку якусь їй дати з гранатками або ще щось. Ну, тобто, поза для конверсії, як на мене, взагалі чудова. І йдемо до ще одної дуже цікавої пози такої, ось така. Ну, Автоматики ми можемо трошки підправити, він мені чимось схожий навіть на американців, знаєте, то якихось бандитів американських такий теж підходить. Ну і в принципі така була мода, що в принципі він підійде на будь-яку європейську країну і навіть дійсно на певні закордонні, типу Асашай. І на цьому у нас всі пози, де є по 4 фігурки, і ми зараз глянемо на пози, де є лише по одній фігурці. І от у нас тут такий варіант, це, можливо, відволікаючий маневр, ну, тобто або німці застукали, як варіант, а можливо він навпаки німецький стукач. І разом до нього також одна поза є ось така. Вони навіть вдвох вже це непогана така діорамка. Такий собі агент з плащем, що у нього під плащем ніхто не знає. Ну і якась короткоствольна дуже зброя типу пістолета, але який саме, якщо знаєте, підкажіть в коментарі. Ось такі вони виходять. Я вам зараз їх покажу всі разом. Це все різноманіття, 12 поз, 10 по 4 фігурки, ну і дві, ви бачите, ті, що по одній всього-навсього. Ось таке чудове, як на мене, різноманіття. Звісно, от таких ну, на присідках аж 4 вам цілий набір, я не знаю для чого, але якщо брати четвертинку від набору, то, ну, як на мене, це буде класна унікальність така, класне різноманіття. Ну і дійсно вони виглядають не як перетягнуті військові, а дійсно як жителі якихось міст, сіл, поселень, фабрик і так далі. Наче вони відходили на роботу і тут взялись за виконання такого важливого обов'язку, як боротьба за свою державу або звільнення від загарбників. Також частину з них цілком можна переробити на реальність, тобто на сучасність, я маю на увазі. Ось такий набірчик. Що думаєте? Давайте зустрінемось в коментарях. Дякую за увагу.